Українська прем'єр-ліга, 14-й тур, і це був тур, де одні показали характер, а інші показали нічого. Поїхали. Оболонь, Колос 0-0, нічия, яка абсолютно нікому не потрібна. Ні атаки, ні гри, лише стоячка і пусте 0-0. ЛНЗ, Кудрівка 1-0, ЛНЗ таки забили, але перемога виглядає як мінімум очікувана. Гол, і все, без видовища. Верес, Карпати 0-0, ще одна мертва нічия. Нулі як на руках, ніякого футболу, ніякої боротьби. Олександрія, Рух 0-1. Маленький штурм, і Рух бере. Але хто бачив справжню гру, питання риторичне. Епіцентр, Металіст 1925 0-0, ще один матч без ударів, без емоцій, без сенсу. Полісся, Зоря 2-0. І ось бодай хтось показав, як треба грати, Полісся витягло, конкретно, чітко, без жалю до суперника. Динамо Київ, СК Полтава 1-2. Ось це цирк. Динамо після зміни тренера виглядає як команда без характеру. Полтава без претензій, але сторона, яка забрала 3 бали. Хто тут гранд, питання серйозне. А Шахтар – лідер таблиці на папері, але тур – ніяке шоу. Очки треба брати, а не чекати, що хтось програє. Якщо ти не Полісся, будь готовий до нудних нульових ігор або провальних поразок. Гранди винні перед фанами, перед історією, перед самими собою. Особливо Динамо. Кидок. Українська прем'єр-ліга не для слабаків, або борешся за очки, або втрачаєш обличчя на кожному кроці. 14-й тур довів, футбол – це не просто рахунки на табло, це характер, агресія, воля.